У період будь-яких свят, а тим більше новорічних і різдвяних, на автошляхах зазвичай збільшується кількість водіїв, які сідають за кермо на підпитку. Це нерідко призводить до аварій і загибелі людей, або ж у разі затримання до великих штрафів, позбавлення прав водіння, а в окремих випадках і до позбавлення волі порушника. Останнім часом чимало американських водіїв почали купувати собі спеціальні пристрої, якими самостійно вимірюють рівень алкоголю у крові, щоб знати, коли можна сідати за кермо. Схоже, такий самоконтроль дає непогані результати.
No way. How much is
Подібні розмови вже стають звичними для відвідувачів барів у США.
it? Just passed.
У мене нуль вісім. Я ще маю право сісти за кермо.
І алкометр передають по колу, щоб визначити, хто у компанії є найменш випившим. Пристрій, який колись використовували лише поліцейські, тепер можна придбати ледь не усюди. Це сьогодні не новинка, а необхідність для людей, які турбуються, щоб їх не затримали за кермом у стані сп'яніння.
This is a very exciting uh, technology that people will begin to adopt in, in far greater numbers than they have already.
Це дуже зручна технологія, якою люди в майбутньому будуть користуватися дедалі активніше.
Але наскільки вона надійна? Для цього варто порівняти роботу звичайного дешевого вимірювача за п'ятнадцять доларів і більш якісного за п'ятдесят, який був схвалений для використання Міністерством транспорту США. Дешевий алкометр показує, що цей чоловік після двох келихів пива має максимально допустиму для водіння норму алкоголю в крові нуль вісім, але дорожчий алкометр показує лише нуль п'ять. Компанія Чарльза Лі виробляє алкометри, схвалені Міністерством транспорту, але він каже, що на сьогодні не існує стовідсотково точного алкотестера.
Devices are going to have very low precision when they're very low quality.
Чим дешевший алкометр, тим більша ймовірність помилки.
Як би там не було, а тести на наявність алкоголю в крові будуть дуже популярними у цей святковий сезон. Утім, вони є лише однією з багатьох технік, до яких вдаються поліцейські, визначаючи ступінь сп'яніння водія.